З серединою робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». В ефірі черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Юлія Баберштейн. Не пропустіть сьогодні головного. Партизан Трофі вже близько. Учасники рейду будуть випробовувати міць своїх залізних тигрів на теренах Шостки. В Шостці стартував всеукраїнський конкурс «Вчитель року». Вихованці Шосткинської дитячої школи мистецтв стали лауреатами яскравих барв в Чернігові. Сумщина на другому місці за охоплення дітей, що займаються в дитячо-юнацьких спортивних школах. 11-13 жовтня в Шостці відбудеться трофі-рейд «Партизан Трофі 2013». Про це повідомляє сайт Шосткинської міської ради. Заявки на участь у змаганнях вже надіслало близько 50 екіпажів з усіх куточків України. Гонка пройде під патронатом голови Сумської ОДА Юрія Чмиря за підтримки народного депутата України Ігоря Молотка та депутата Шосткинської міської ради Володимира Пилипейко.
Змагання проходитимуть місцями бойової слави Шосткинським, Ямпільським та Серединобудським районами через місця активних військових дій партизанських загонів часи Великої Вітчизняної війни. Учасники подолають трасу довжиною понад 330 кілометрів непрохідної лісової і болотної місцевості. На глядачів чекатиме святковий концерт, стилізовані партизанські курені, виїзна торгівля. В найгарячіших точках в районі Хімреактивівського озера буде облаштовано спеціальні місця для вболівальників. Урочисте відкриття трофі-рейду та його старт відбудеться 11 жовтня о 13-й на площі Леніна. Близько 15-ї години в районі озера Хімреактив всі бажаючі матимуть змогу спостерігати за перебігом змагань. З нагоди цього заходу для шосткинців в центрі міста площа Леніна працюватиме виїзна торгівля. Офіційна церемонія закриття трофі-рейду та нагородження переможців відбудеться 13 жовтня орієнтовно о 19 годині на площі Леніна. А головне, пам'ятайте про правила безпеки під час проведення заходу. Не стійте безпосередньо на трасі, спиною до неї, нижче рівня дороги, перед інформаційними щитами і знаками, перед захисними стрічками, всередині розвилок дороги, безпосередньо за трамплінами і бродами. Дітей тримайте міцно за руку, собак на поводку. Намагайтеся заздалегідь обрати місце для спостереження за гонками, поблизу великих предметів, за якими можна вкритися. Стійте так, щоби шлях за вами був вільний, дивіться гонку стоячи. Обов'язково беріть до уваги вказівки офіційних осіб та працівників міліції. Автівку паркуйте так, щоб міг проїхати транспорт екстреної допомоги. Ні в якому разі не кидайте на трасу сторонні предмети, не перебігайте дорогу перед спортивними автівками, учасниками ралі.
Кожен з 12 місяців року чимось відзначений. Вчителі з нетерпінням чекають травня, адже саме в цей період наступають шкільні канікули. Люблять вони і вересень, який першим дзвоником кличе їх на освітянську ниву. Жовтень – особлива пора для педагогів, адже в Шостці вже в 19-й раз стартував всеукраїнський конкурс «Вчитель року». Презентація 10 найсміливіших педагогів міста, учасників конкурсу на власні очі бачила і Олена Чанцева-Коваленко.
У затишній залі Центру соціального партнерства і творчості по обіді 8 жовтня було особливо урочисто та гамірно. Вчителі з усього міста завітали до центру, аби показати свої найкращі доробки або підтримати колег, які презентуватимуть свої портфоліо з надією вибороти почесне звання «Кращий вчитель року». А це справа не з легких, зазначила Наталія Сергійко, начальник управління освіти Шосткинської міськради.
Я дійсно була переможцем міського обласного етапів всеукраїнського конкурсу. Тому сьогодні щиро заздрю тим 10 конкурсантам, які виявили бажання, знайшли в собі сили брати участь цьогоріч. Тим більше, що в цьому році і номінація моя повторюється «Світова література». Тому переживаю вдвічі і за вас, і за себе.
Аромати квітів та хвилюючі моменти часто супроводжують вчителів у їх робочих буднях. Урочисте відкриття примножило феєрію свята в рази, адже під час конкурсу, перемога в якому підвищить статус і вчителя, і навчального закладу, і кожного учня, якого він вчить, так важливо відчувати підтримку колективу та колег-однодумців, зазначає Ірина Шинкаренко, методист методичного кабінету управління освіти, яка протягом всього конкурсу буде ще й у складі журі.
По-перше, це радість від спілкування однодумців. По-друге, вчитель може продемонструвати якісь свої творчі знахідки, якісь свої надбання педагогічні, тобто розповсюдити свій педагогічний досвід. У нас розроблені критерії буквально по кожному виду змагань, і по майстер-класу, і по презентації, і по відкритому уроку.
Що робити зі звичайною серветкою? На це питання більшість людей відповість використовувати її за призначенням під час прийому їжі. Наталія Соколик, викладач трудового навчання школи номер 7, вчить своїх підопічних мистецтву декупажа, в руках яких серветка перетворюється у найсміливішу аплікацію. І це не єдина тематика, яку намагається розвивати пані Наталія під час уроків.
И в 21 веке или 200-м учитель вечен на земле. С самого детства мечтала с детьми работать я. И 15 лет тому назад сбылась мечта моя. Мое педагогическое кредо: все знания свои я не держу в секрете и не стыжусь душевного огня. Мне б только знать, что где-нибудь на свете хоть огонек остался от меня.
Зинаїда Артюхова, викладач технології швейної справи школи-інтернат, вважає, що подібні конкурси розвивають вчителів, адже ще багато існує незвіданих стежин на освітянській ниві.
Урок будет на тему моделирования юбки.
Это как можно с обычной юбки смоделировать и получить несколько вариантов различных юбок.
Олександр Федорченко, директор школи номер 9, зізнався, що мета його перебування на конкурсі наступна.
Подивитися презентацію Юлії Михайловни Мороз, яка буде приймати участь в конкурсі, ну, в смислі, в номінації «Директор школи».
Презентація Юлії Мороз, директора Шосткинської гімназії, довела всім присутнім факт того, що освітній заклад упевнено крокує до Європи, адже терени України вже добре вивчені гімназистами. Київ, Львів, Гурзуф, Яремча, Ізмаїл та Миколаїв вже підкорено. Себе показали і на інших подивилися гімназисти в Польщі та Німеччині. Досвід останньої, за словами Юлії Михайлівни, планують вивчати й у 2014-му.
Чітко усвідомлювати кожний крок діяльності не тільки впродовж навчального року, а й на багато років вперед, вибудовуючи стратегію розвитку.
Відкриття конкурсу і перший день випробувань відзначився презентацією ще одного яскравого педагога Оксани Плащениці, учителя географії школи номер 6. Метод світлофор, інтерактивні технології, круглий стіл та конференція, які презентувала пані Оксана у своєму портфоліо, засвідчили високу результативність за показниками успішності у навчанні серед її учнів.
Сучасна методика географії розглядає викладання географії як єдиний навчально-виховний процес, який відзначається динамічністю і перебуває в безперервному русі. Я працюю над такою науково-методичною проблемою – використання інноваційних технологій на уроках географії.
Ірина Круш, директор школи номер 12, прийшла підтримати вчителя початкових класів Любов Кияненко, яка виборюватиме звання кращого вчителя у цій номінації.
Талановита, активна, гарна вчителька, педагог, яку ми підтримаємо і побажаємо їй успіхів.
Успіх у конкурсі знадобиться у найближчі 5 днів всім його учасникам, які за допомогою майстер-класів, тестувань та інших нелегких випробувань будуть виборювати звання кращого вчителя року. Хоча відеопрезентації першого дня змагань доводять те, що для своїх учнів, які з ними поруч щодня, кожен з 10 конкурсантів вже сьогодні найкращий.
Третій міжнародний конкурс дитячо-юнацької творчості «Яскрава країна в Чернігові 2013» став і справді яскравим на виступи творчих колективів та сольних виконавців з України, Білорусі та Росії. Вихованці Шосткинської дитячої школи мистецтв найбільше вразили і публіку, і членів поважного журі своїм академічним співом. Зі старовинного міста майбутні зірки світової сцени привезли аж 5 премій. Про подробиці яскравого конкурсу у нашому наступному сюжеті. Третій міжнародний фестиваль дитячо-юнацької творчості «Яскрава країна в Чернігові 2013» став для юних вокалістів дитячої школи мистецтв справжнім незабутнім конкурсом слави, розповів Юрій Лоза, директор навчального закладу.
Ученики преподавателя, заслуженного работника культуры Украины Валентины Ивановны Ежель. Они были там вместе с концертмейстером класса Ниной Васильевной Соломиной.
Их выступление было чрезвычайно успешным. Все наши участники стали победителями. Трое стали лауреатами первой премии, один второй и один третий.
Академічний вокал – найскладніша номінація вокального мистецтва, розповіла Валентина Єжель. На міжнародному фестивалі учні представляли українські та російські твори та народні композиції, які, як зізнається жінка, дуже важко виконувати, та учні справилися.
Не очень много, конечно, детей приезжает на этот конкурс. В основном народная, эстрада, вот такие вот. А это, конечно, но мы молодцы, мы справляемся.
Ніна Соломіна, концертмейстер вокального класу, викладач школи мистецтв, разом зі своїми вихованцями підкорювали Чернігів. За словами пані Ніни, вокалісти з Шостки повністю підкорили і глядачів, і членів поважного журі.
Авторитетное жюри было этого конкурса. Это судил академический вокал, оперная певица Одесского оперного театра Стадниченко. Она высоко оценила подготовку наших вокалистов. Очень много теплых слов в адрес преподавателя просто вокальной школы, которая здесь в городе Шостка. И наша Шостка прозвучала на гала-концерте.
Оксана Чепик, учениця школи мистецтв, розповіла, що й досі знаходиться під враженням фестивалю, на якому дівчина зайняла перше місце. Оксана відкрила таємницю закулісного життя та поділилася секретами справжніх співаків.
Перед концертом мы пьем <laughs> яйцо, чтобы смягчить связки. Также, ну, много чего такого, вот, шоколад, орехи нельзя есть, много чего нельзя делать. <laughs>
Михайло Барко також став лауреатом першої премії. За словами Михайла, перемога в конкурсі – це титанічна праця і його як учня, і, звичайно ж, викладача Валентини Єжель. Та аби гарно виступити перед широкою аудиторією, одного вміння гарно співати недостатньо, переконаний співак.
Чтобы хорошо спеть песню, нужно ее почувствовать, почувствовать настроение. А для этого нужно обдумать, какие интонации ты будешь использовать и как будешь петь отдельные слова.
Мар'яна Риман зайняла на конкурсі почесне друге місце. Своє майбутнє дівчина пов'язує з кар'єрою оперної співачки, як Марія Каллас. Участь у конкурсах – це перші кроки до досягнення своєї цілі.
Набраться опыта, чтобы если я плохо выступила, чтобы я осознала свои ошибки и потом их не сделала.
Дмитро Петров також закохав в себе членів почесного журі і своєю харизмою, і своїм академічним співом, за що і був нагороджений першим місцем та призами.
Мне ж подарили кота там на концерте мягкого, такого большого, такого. И я с ним гуляю теперь дома, хожу с ним постоянно.
Не дивно, що учні школи мистецтв удостоїлися перших премій, адже рівень таланту наших дітлахів зашкалює.
Ой, при лужку,
Заняття в дитячо-юнацьких спортивних школах – перший крок у спорт вищих досягнень. Про це заявив начальник управління молоді та спорту облдержадміністрації Олександр Стрельченко. У рамках реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича в області успішно реалізується програма розвитку фізичної культури і спорту. Розширюється мережа дитячо-юнацьких спортивних шкіл, посилюється їх матеріально-технічна база, зазначив чиновник. За його словами, зараз в області реконструйовано 6 стадіонів, 31 спортивний зал і комплекс, 13 футбольних полів, побудовано 8 основ для спортивних майданчиків з синтетичним покриттям. На галузь фізичної культури і спорту у 2013 році виділено 27 мільйонів гривень, з них 14 мільйонів – кошти обласного бюджету. Фінансування направляється на проведення ремонту існуючих спортивних установ і відкриття нових. Загалом мережа ДЮСШ в області налічує 57 установ, в яких займаються близько 17 тисяч дітей, що є другим показником в Україні. Яка погода чекає на жителів Шостки в передостанній день робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. 10 жовтня небо над Шосткою буде хмарним, опади не передбачаються. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть 11-13 градусів вище нуля. Вночі показники знизяться до плюс 7-10, вітер південний 4-5 метрів за секунду. Якщо ви бажаєте, щоб життя посміхнулося вам, то подаруйте йому спочатку свій хороший настрій. Тож бажаю вам тільки гарного настрою, а черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, що новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Упродовж ефіру «Акценту» до вашої уваги програма «Кримінальна хроніка». В студії працювала Юлія Беберштейн. До наступних ефірів.